Вітаю накама! І з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо японське видання до другої річниці гри, а також промо-бустери, які поклали в подарунок. Поїхали, почнемо з промо-бустерів. Та зустрічає нас промо-лідер РП Трафальгар Ло. Це таке знущання Бандай над Трафальгаром із 10-го стартера та особисто наді мною. Далі в нас іде 7 cost промка Багі. Це must have, якщо ви збираєте деку Багі, та й просто дуже чудова картка. Та остання картка цього паку — це промо-лідер Луфі на 5 одиниць життя та 6 кольорів. Перейдемо до промо-паку релізного івенту OP10. Він містить дві картки OP10 із штампом релізного івенту. Маємо Іназуму та Event Room. Перейдемо до tournament паку 2025. І тут в нас Шарлот Пудінг за 4. Чудовий дроп, як на мене, найкращий із можливих. Останній з промопаків — це Dash пак, в якому маємо Ямато. Саме таку Ямато можна отримати в Illustration боксі. Перейдемо до видання до річниці та почнемо з ось такого дек-боксу. Дуже гарна якість та приємний матеріал, а також він магнітний, але Бандай зажлобились на divider. А вже ж набір з 70 протекторів із Луфі в п'ятому гірі та штампом річниці. Далі в нас іде ось такий бокс для зберігання плеймату, а всередині нього, як ви могли здогадатись, а вже ж плеймат та набір дайсів. 4 кубики D6 із Джолі Роджером Мугівар замість одиниці. Та ось такий чудовий плеймат Gear 5 Луфі, позначка, що це друга річниця гри, та зачекайте. Ось тепер перейдемо до карток. Та почнемо з Searcher івента для піратів солом'яного бриля. Неймовірний фойл та текстура. Далі в нас іде Alt Art Саркі з OP02 Портгаса Дієйса. Та починаючи з цієї картки, всі наступні будуть містити штамп другої річниці. Третя картка — це блакитна Кая з OP03. Сумнозвісний Сабо з OP04. Мій улюбленець Дон Кіхот Росінант, блокер за 2 з OP05. Секретка Зоро з OP06. Неймовірна картка із неймовірним артом та текстурою. Далі в нас іде блокер Санджі за 6 донів з OP07. Передостання картка нашого видання до річниці — це велика мамця Шарлот Лінлін з OP08. Та наостанок Монкі Ді Луфі, alt art картки зі стартеру трьох братів. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Мака. Підписуйтесь та пишіть свої думки в коментарях. Та побачимось. Па-па!